Ми визначили порядок, так? І перерив був перед письмовим. Так чи ні? Нагадайте.
Наскільки мені відомо, так.
Зараз перевіримо.
Там єдине, що мені від попереднього прокурора, який приймав участь у судовому засіданні, стало відомо про те, що на сьогоднішнє засідання повинна була надійти заява, чи з'явитися сама потерпіла, чи надати суду заяву про слухання справи без її участі. Оскільки вона
2.10 є заява від неї, без її участі.
Я стоп.
Так, зараз ще раз перевірю. Порядок просто есть. Включай. Ні? Рано. Судове засідання відкрито. Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Літвінчука Володимира Давидовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явилося.
Прокурор Лисенко, захисник Савінков, обвинувачений Літвінчук. Технічна фіксація на підставі відеоконференц-зв'язку ВКЗ головуючого.
В судове засідання не з'явилась представник потерпілого комунального некомерційного підприємства Овідіопольської селищної ради «Овідіопольська лікарня» Тетяна Салата надіслала до суду відповідну заяву від 2 жовтня 2024 року. Просить провести дане судове засідання без її участі. Думка учасників провадження щодо можливості продовження судового розгляду за відсутності представника потерпілого, будь ласка, прокурор.
Шановний суд, таким обставин вважаю за можливе провести слухання справи, оскільки права потерпілого не будуть порушені, та вона надала суду відповідну заяву про слухання справи без її участі.
Сторона захисту.
Шановний суд, відповідно до вимог статті 325 Кримінального процесуального кодексу України, якщо потерпілий належним чином повідомлений про час та дату розгляду кримінального провадження, то розгляд можливий, тим більше є заява. Не заперечую продовження розгляду.
Так. І обвинувачення такої ж думки.
Так, також.
Добре, суд враховує думку учасників справи, вважає за можливе продовжити судовий розгляд даного провадження. У нас за планом дослідження письмових доказів згідно порядку дослідження доказів. Дане кримінальне провадження розглядається Овідіопольським районним судом Одеської області у складі головуючого судді Панасенка при секретарі судового засідання Степанової за участі прокурора Лисенка, захисника Савінкова. У нас зміни прокурор затверджував даний обвинувальний акт, однак минулого засідання був інший прокурор, тому запитую прокурора, чи будуть відводи, самовідводи.
Відводи, самовідводи відсутні, ваша честь.
Чи будуть відводи прокурору?
Відсутні.
Відсутні, обвинувачені?
Відсутні.
Добре, тоді продовжуємо згідно порядку дослідження доказів. Будь ласка, прокурор, які докази передаєте суду? Якщо не заперечує сторона захисту, щоб коротко оголосити назву, буквально дату, короткий зміст і для приєднання до матеріалів справи.
Шановний суд, сторона захисту ознайомлена з усіма матеріалами кримінального провадження. Копії цих документів сторона захисту має, тому ми просили взагалі лише назву документа, тому що усі документи в електронному вигляді є у сторони захисту.
Давайте назву, дату, короткий зміст, що там експертиза, яка, будь ласка.
Дякую, шановний суд. І так оголошуються матеріали письмові докази, які містяться в матеріалах кримінального провадження за номером 1 2022 16 7 0 787. Це том номер 1 матеріалів кримінального провадження. А саме аркуш справи номер 1, це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 1 2022 16 7 0 787 від 10.11.2022 року за правовою кваліфікацією, частина 1, перепрошую, 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Даний витяг на одному аркуші. Також мається повідомлення про початок досудового розслідування, датоване 14.11.2022 року на одному аркуші. <clears throat> Також мається до даного повідомлення рапорт, на підставі чого було внесено відомості до ЄРДР. Даний рапорт зареєстрований 10.11.2022 року за номером 995. Також на вказаному рапорті маються відповідні резолюції. <clears throat> Постанова про призначення групи прокурорів від 15 листопада 2022 року складена заступником керівника Одеської обласної прокуратури. Дана постанова міститься на двох аркушах. Постанова про призначення групи слідчих по кримінальному провадженню від 7 грудня 2022 року складена заступником начальника слідчого управління ГУНП в Одеській області майором поліції Федорчук Олександр Вікторович. Дана постанова також на двох аркушах. <clears throat> Також маються відповідні резолюції. Це аркуш справи номер 8. Також відповідна резолюція аркуш справи номер 9. Також маються матеріали, на підставі яких було внесено відомості до ЄРДР та скеровано разом з повідомленням. З дати реєстрації 9.11.2022 року. Це супровідний лист з додатком до нього на 15 аркушах. Це аркуш справи 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, Також <clears throat> мається супровідний лист по даному кримінальному провадженню, це аркуш справи номер 26. Також мається постанова про призначення товарознавчої експертизи від 12.12.2022 року. Дана постанова на двох аркушах. Мається аркуш справи номер 29. Це супровідний лист з додатком до нього у вигляді клопотання експерта про надання додаткових матеріалів. Це аркуш справи 30, 31. Крім того, мається супровідний лист, <clears throat> аркуш справи номер 32, складений слідчим на адресу судового експерта. Даний лист з реєстрацією. Також мається аркуш справи номер 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, так, 42, 43. Це супровідний лист разом з висновком експерта та актом виконаних робіт, а також попередженням про кримінальну відповідальність. Згідно даного висновку експерта, ринкова вартість <clears throat> подібного нового твердопаливного котла КТВ 250, який зазначений в договорі, складає, це під час досудового 289 617 гривень 66 копійок, а також ринкова вартість подібного нового твердопаливного котла експертизи, шановний суд, зазначено КТВ 250, однак це технічна помилка, оскільки експертом під час даного проведення судової експертизи досліджувалися два <clears throat> котли. Тобто потрібно враховувати, оскільки котел КТВ 400, який також зазначений в договорі, та його ринкова вартість складає нового 454 тисячі гривень та 306 копійок. Також мається ухвала слідчого судді від 16 грудня 2022 року про тимчасовий доступ до речей та документів, згідно якої <clears throat> дозволено провести тимчасовий доступ до речей та документів, <clears throat> які знаходяться у володінні Овідіопольської лікарні. Також ухвала слідчого судді від 16 грудня 2022 року, відповідно до якої надано дозвіл на проведення тимчасового доступу до речей документів, які знаходяться у володінні ПОП Груздєва. Це отак от.
Також мається аркуш справи номер 54, це доручення оперативному підрозділу порядку статті 40 КПК України щодо скерування вказаних ухвал слідчого судді для подальшого їх виконання. Також мається протокол тимчасового доступу до речей та документів від 4.01.2023 року, складено слідчим. <clears throat> Даний протокол на одному аркуші. Та відповідно до даного протоколу мається додаток у вигляді опису речей документів, які були вилучені на підставі ухвал слідчого судді Київського районного суду міста Одеси. А саме оригінал договору номер 283 про закупівлю товарів. Даний договір на трьох аркушах. Також мається специфікація щодо предмета закупівлі на одному аркуші, свідоцтво про державну реєстрацію фізичної особи підприємця Груздєва Марини Олександрівни на одному аркуші. Також мається <clears throat> акт про приймання виконаних будівельних робіт. Даний акт раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На 9 аркушах. Також підсумкова відомість ресурсів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. На 11 аркушах. Також аркуш справи номер 189 матеріалів кримінального провадження, тому номер 1, це постанова про призначення групи прокурорів від 16 березня 2023 року, також вже складена заступником керівника Одеської обласної прокуратури. Дана постанова на двох аркушах. Також мається акт приймання, перепрошую, так, акт приймання передачі, оригінал на одному аркуші. Також мається акт приймання передачі, датований 19.10.2022 року. Раз, два, три, чотири. На чотирьох аркушах. Також мається супровідний лист, це аркуш справи 150, та до нього постанова про призначення судової товарознавчої експертизи від 01.03.2023 року. Дана постанова на трьох аркушах. Також мається супровідний лист експерта та додаток до нього у вигляді клопотання на одному аркуші. Мається також ухвала про тимчасовий доступ до речей та документів, складена слідчим суддею від 10 березня 2023 року, відповідно до якої <clears throat> задоволено клопотання слідчого та надано дозвіл на проведення тимчасового доступу до речей документів, які знаходяться у володінні АТ КБ «Приватбанк».
Також мається протокол тимчасового доступу до речей та документів на одному аркуші та відповідно до нього опис речей документів, які були у володінні. Та додаток до нього це диск з інформацією, наданою банком, а саме роздруківкою рухом коштів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шести аркушах. Також запит слідчого до Головного центру обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби та відповідь на запит слідчого стосовно того, щодо перетину державного кордону Груздєвою Мариною. Та витяг з єдиного реєстру досудового розслідування за номером 2023 16 70 426 за правовою кваліфікацією, частина 4 статті 191, це те, що в ході досудового розслідування по даному основному кримінальному провадженню було також виявлено інше кримінальне правопорушення. Також до нього мається відповідний рапорт оперативного підрозділу, повідомлення про початок досудового розслідування, постанова про об'єднання матеріалів досудового розслідування за номером 1 2022 16 70 787 та 1 2023 16 70 426. Дана постанова міститься на двох аркушах та єдиний номер присвоєний об'єднаному кримінальному провадженню 1 2022 16 70 787. Отакі містяться письмові докази в томі номер 1 матеріалів кримінального провадження. Прошу їх долучити до матеріалів даного обвинувального акту.
Сторона захисту обвинувачення, чи є якісь заперечення стосовно долучення?
<clears throat> Сторона захисту не заперечує проти долучення матеріалів. Оцінка цим доказам буде надана окремо після дослідження усіх матеріалів кримінального провадження. Одне лише хочу зазначити, що жоден з наданих документів не підтверджує винуватість мого підзахисного у інкримінованому йому кримінальному правопорушенні. Дякую.
Обвинувачення?
Я згоден, да, з моїм <clears throat> захисником.
Суд долучає вказані прокурором матеріали до матеріалів кримінального провадження.
Так, долучаю, так.
Зараз в судовому засіданні необхідно оголосити перерву. Є негайна справа головуючого, яка підлягає до негайного розгляду, особливо тяжкий злочин, також людина під вартою. Тому оголошується перерва та пропонується дата.